Вітаю вас, Олесю. Щось мене прибила звістка про загибель брата Романа Ратушного, пише наш глядач. Ви знаєте, я теж, коли вранці побачила цю новину, ну так, мурашки шкірою, тому що я не уявляю, як батькам втратити двох синів і обох синів у війні з російським загарбником. Це дійсно це дуже страшно. Дуже хочеться, щоб якомога швидше ми змогли а, зупинити просування ворога. І я дуже сподіваюся, що все ж таки повернути українські території, але вже шляхом не а, воєнних дій, а шляхом якимось дипломатичним. Ну, я розумію, що це мало ймовірно, але погодьтеся, що дуже хочеться так. Можливо, якийсь один із перших кроків на шляху до а, миру буде зроблений сьогодні, таких, скажімо так, суттєвих кроків, тому що літак із президентом Зеленським уже приземлився в США на авіабазі об'єднаної бази Ендрюс. Про це можна побачити з ресурсу FlightAware. Уже сьогодні він зустрінеться із Дональдом Трампом для підписання угоди. І The Economist напередодні цієї поїздки написав, що майбутня угода повинна чітко прописати механізми контролю та гарантії безпеки, які Україна намагається отримати ще з вересня місяця. Однак поки що в документі йдеться лише про захист взаємних інвестицій, але його преамбула натякає на дещо більше – можливе розширення домовленостей та підтримку в питанні гарантій безпеки. Джерела, які знайомі з переговорами, кажуть, що президент Зеленський не має наміру підписувати повну угоду, якщо в ній не буде чітких гарантій. Перший рамковий документ не вимагатиме ратифікації в парламенті, але майбутня угода уже так. На папері Америка виграє, адже Україна має чималі запаси графіту, літію, титану, берилію, урану, ключових матеріалів для оборонної та технологічної промисловості. Це могло б зменшити залежність США від Китаю.